На фасаді двадцять сьомого ліцею у Рівному відкрили дошку пам'яті на честь загиблого захисника України Сергія Поліщука. Аби вшанувати воїна, біля школи, в якій навчався герой, зібралися рідні, друзі та учні навчального закладу. Був добрим, щирим та життєрадісним. Таким свого сина пригадує мама Оксана.
Я мріяла, яким він буде в житті, ким він буде в житті, яку професію збудує собі вибере. Я мріяла, яка буде невістка в мене, які будуть онуки в мене. Але, на жаль, клята війна забрала мого сина, і мої мрії не збулися.
Сергій народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув професію оператора обчислюваних машин.
Ту секунду мене просто розірвало, я не можу передати те, що я відчував ближні півгодини. Я не міг прийти просто до тями. Саме важко було подзвонити до мами, якось її повідомити, бо я дізнався це перший.
До лав Збройних сил України Сергій доєднався в березні дві тисячі двадцять другого року. На місцевому полігоні пройшов базову військову підготовку та отримав фах старшого стрільця.
Сергій був хорошою людиною. Він завжди знаходив слова підтримки і був готовий прийти на допомогу. Часто казав, що немає безвихідних ситуацій, завжди є вихід, тільки його треба побачити. Та, на жаль, війна забирає найкращих з нас. Я дуже щасливий, що мав такого друга.
Це була людина, до якої завжди можна зателефонувати в будь-якому питанні. Він завжди допоміг. Коли його брат мені набрав, сказав, що його немає, я ледь не втратив свідомість. Я не знав, куди себе подіти. Але, як повторюсь, війна забирає кращих з нас.
Життя Сергія Поліщука обірвалося п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на Луганському напрямку. Герою був тридцять один рік. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.